Так виглядає стоянка в Costco. Зайду в Costco, зроблю деякі відео по цінах. Ну, не все, звичайно, там дуже багато, довго ходити, окремі ціни. Актуальні на березень, на кінець березня дві тисячі двадцять третього року. Трохи товарів Costco і їхні ціни. Так, що ми тут маємо? Кукуруза, почнемо з кукурузи. Тут маємо такий попкорн. Ціна. Я без стабілізатора, <clears throat> тому, можливо, трохи будуть рухи. Тут ми маємо такий чоклет. Ні, це всякі ці горішки за вісім, дев'ятнадцять. Ще одні горішки. чотирнадцять, дев'ять. Маємо фісташки. шістсот вісімдесят грам. дев'ятнадцять. Almonds. чотирнадцять. Податку немає, якщо це на товари такого типу. Мається на увазі на продукти, хоча напівфабрикати можуть бути, може бути податок. Сушене м'ясо. Барбекю, Korean, корейське барбекю. По шістнадцять. Пожувати замість жувачки. Для любителів садівництва, і в кого є своя хата, швидше за все, підійдуть такі от квіти. Бегоня, ліліум. Так, з різного плану. Так, тут ми маємо планшети, комп'ютери з цінами. Хтось забув свою Кока-Колу, чи навмисно поставив, загрався на комп'ютері. От ціна маємо сто вісімдесят дев'ять. Apple чотири ка. Ось монітор. Так, тут ми маємо ціни на комп'ютери. На такий комп'ютер, наприклад, з дев'ятсот, що в ньому є.
ай сім за тисячу двісті. І це бо маємо такий, от його параметри. одинадцятий Windows. Так, де тут той процесор? ейч пі сімнадцять. сімнадцять дюймів. Телефони. чотирнадцятий iPhone Pro. тисяча п'ятсот тридцять шість плюс податок. Pro Max. Ще серія комп'ютерів.
I don't know who's staying for tonight, but it's
ай сім. одинадцятий Windows, шістнадцять гігабайт. п'ятсот дванадцять цього пам'яті з постійної. тисяча триста якось дорого як для таких параметрів. чотири ка, ел джі маємо тут п'ятдесят діагональ. Такі пралки, сушарки. Півтора подорожчали, подорожчали.
Це зразу одна наверху, з іншої. Ці взагалі по дві шістсот дев'яносто шість. Тут можна за адекватну ціну купити непоганий, е, цей, непогану праску. Тут всякі такі причандалі. Бритви, кому цікаво. Тут ще один набір для стрижки. Пилососи тут не дешеві порівняно із цінами в Європі. Хоча Costco вважається адекватним магазином по цінам і по якості. Так, тут маємо багато кави всякої. От, наприклад, такі капсули. Оце їхня ціна. З тої ціни. З того боку маємо мультиварки, якісь пічки, набори, комбайни, всякі речі, шмотки. Зима ще не закінчилася, хто ще не встиг купити, може докупити собі термоса. Він і на літо не зашкодить, щоб тримати прохолоду з холодильника воду. Тут короткий огляд таких, таких. Кружки якісь по ціні досить дорого. З цієї сторони різні сковорідки. Так, тут маємо байки. Це цікаво, яка їх ціна. Електричні байки, електробайки. За тисячу, за дві тисячі шістсот, ну плюс такси такого типу. Сумочки для походів. Популярні барбекю на сезон теплий.
Для любителів поплавати навіть лодку можна взяти собі. Ну, це не лодка, це як її правильно сказати, каної чи як. Тут маємо вазончики. Це кава. Бачите, чим відрізняється Costco, що тут є великі порції. Це як метро в Україні. Великі банки кави. От деякі ціни на піцу, наприклад, фастфуди. чотирнадцять сімнадцять, як ви бачите, зверху, знизу ціна. Так, сири. Так, ціни на червону рибу. Перець.
Виноград.